Привіт, малята! Привітаймося любесенько, усміхнімося гарнесенько, і все в нас буде гаразд. Заняття принесе користь для нас. Малята, кожна людина має свою оселю. Одні люди живуть в будинках, другі люди живуть в багатоповерхівках. Давайте розглянемо цей малюнок. Цей будинок, він має багато поверхів, він цегляний, високий, має багато вікон та балконів. Тут проживає багато сімей. Але люди не завжди жили в таких будинках. Наші предки жили в ось таких будинках. Їх ще називають українська хата. Хата була дерев'яною чи глиняною. В давнину на будівництво хати витрачалося багато часу. Дерево для хат рубали зимою, адже взимку воно було найтвердіше та найміцніше. Хата була покрита соломою або очеретом. Покрівлею хати називали стріхою. Така хата взимку зберігала тепло, а влітку рятувала від спеки. Хата мала маленькі віконця, які ділилися на чотири кругленьких шибочки. А якого кольору були глиняні хати? Так, вірно, вони були білі. Біла хата – це обов'язкова національна прикмета українців. В народі казали, що біла барва – це символ чистоти, морального здоров'я та душевної краси. Слово «хата» – це сільський одноповерховий будинок. А як ви гадаєте, скільки кімнат мала українська хата? Українці при будуванні своїх хат використовували магічне число три. В хаті було три кімнати. Вона складалася з сіней, світлиці та комори. Сіни – це була вхідна кімната. Світлиця – це парадна кімната. Її називали так, тому що вона була світла, вона мала три вікна. Третю кімнату називали коморою. А що таке комора, як ви думаєте? Для чого її використовували? Комора – це кімната, яку люди використовували для зберігання своїх продуктів. Ось давайте з вами розглянемо малюнок світлиці.
Коли ми заходимо в хату, з правої сторони ви бачите велику піч. Піч займала більшу частину світлиці. Вона служила для опалення житла, як тепле спальне місце та для приготування їжі та випікання хліба. Піч була головною берегинею. До неї ставили як до священного предмета. В народі кажуть, яка піч, така й господиня, тому кожна жінка тримала її в чистоті, обмазувала глиною, білила та розмальовувала квітами. За піччю ви бачите ліжко, або ще, як його називали, дерев'яний поміст для спання. Під ним зберігали хатні речі. Біля вікна стояв стіл та лави. Над вікнами ви бачите ікони та рушники. Ось в мене є другий малюнок. Біля вікна ви бачите стіл та лави. Місце, де сходилися лави, це було найпочесніше місце в світлиці. Його називають покуть. На покуті вішали ікони, які прикрашали вишитими рушниками. З другого боку світлиці, ось, з одного боку ми бачимо піч, а з другого боку, з одного боку піч, з другого боку висіли ось такі відкриті полиці. Ці полиці називалися мисником. В цьому миснику люди зберігали святковий посуд. А на кожен день вони використовували посуд кожного вжитку. Зараз я вам покажу, у мене є деякі, ось в мене є ось такі глечики. В такому глечику люди в печі варили їжу, наприклад, борщ. Їли люди ось такими ложками, мали ось такі миски глиняні. І ще в мене є ось такий глечик. Такий глечик використовували для води або для молока. Кажуть, що в глиняному глечику молоко довше не прокисало.
Земляну підлогу мазали глиною, її ще називали долівкою, зверху посипали різними травами. Були в хаті різні обереги, це як, такі як рушники, підкова, калина. За охоронців хати вважали ластівку та лелекою. Ще одною важливою річчю в хаті була скриня. Там зберігали святковий одяг, прикраси та пам'ятні речі. Ось ми з вами, дітки, і розібрали, з чого ж складалася українська хата. Давайте повторимо. Українська хата мала скільки кімнат? Так, вірно, три кімнати. Перша була сіни, потім світлиця та комора. Світлиця – це світла кімната, яка мала три вікна. Так, в світлиці що було? Піч, ліжко, столи та лавки. А скажіть, будь ласка, а як називалося найпочесніше місце світлиці? Так, вірно, найпочеснішим місцем світлиці називалося покуття. Ось і все на цьому я закінчую. А вам домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, українську хату. Все, на цьому до побачення, до нової зустрічі!